Останній день королеви. Сьогодні у Нідерландах з'явиться перший більш як за століття король. Після 33 років правління королева Беатрікс офіційно зречеться престолу на користь свого сина Віллема-Александра. 46-річний принц Оранський стане наймолодшим королем у Європі. Відзначити цю подію з'їжджаються особи королівської крові з усього світу. Напередодні королева Беатрікс сама пояснила своє рішення.
Sinds ik mijn voornemen heb aangekondigd te willen terugtreden, ben ik getroffen door overweldigende blijken van hartelijk medeleven.
З тих пір, як я оголосила про свій намір залишити престол, я була вражена величезною кількістю найщиріших послань, сповнених розуміння мого рішення передати престол принцу Оранському.
Daarbij werd ook ruim begrip getoond voor de wens mijn taak thans over te dragen aan de prins van Oranje.
Він добре проявив себе і у справах всередині країни, і на міжнародній арені.
Door intensief werkzaam te zijn op nationaal en internationaal terrein en door zijn brede belangstelling voor ontwikkelingen van deze tijd, is hij in alle opzichten goed voorbereid.
Він дійсно цікавиться усім, що відбувається, і справді готовий до своєї нової ролі. Сама королева Беатрікс також зійшла на престол після добровільного зречення своєї матері королеви Юліани у 80-му році. Тоді у Нідерландах точилася дискусія щодо доцільності збереження монархії. Проте королева змогла здобути прихильність співвітчизників, і багато хто зараз не уявляє країну без королеви чи короля.